Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема – приготування риби фаршированої в цілому вигляді. Мета нашого уроку – навчити учнів самостійно організовувати робоче місце, дотримуватись правил ведення технологічного процесу, застосовувати теоретичні знання на практиці, дотримуватися правил санітарії і гігієни, правил безпеки праці, економно використовувати сировину, воду, електроенергію. Виховна мета нашого уроку – виховувати в учнів творче ставлення до праці та навчання, охайність під час роботи, любов та повагу до обраної вами професії. Розвиваюча мета – сформувати в учнів здібності орієнтуватися в сучасному виробництві, уміння вирішувати конкретні виробничі завдання, пов'язані з виконанням робіт, планувати, організовувати і контролювати свою працю. Значить, є в нас щука. Видаляємо що з щуки? Плавники. Очі. Щука в нас вже пройшла первинну обробку, так? Ми її обчистили від луски, щоб у нас тут не було луски на столах, ми вже її обчистили. Так. Щоб у нас кращенько відбивалася, знімалася шкірочка, її треба легесенько-легесенько постукати, щоб вона у нас знялася. Краще акуратненько беремо, відважуємо. Кісточку я завжди вчу, що треба отак чуть-чуть, щоб шкірочка з головою відходила від м'яса. Зрозуміли? Щоб була красива потім подача, щоб не пришивати нам шкіру, ми її просто-напросто зламали.
Знімаємо шкіру як? Панчохою, щоб у нас була шкіра гарненька і не порвалася. Де плавнички, підриваємо пальчиком. Біля хвоста що робимо?
Підрізаємо.
Підрізаємо, правильно. Є у нас готова шкіра, так? Що робимо з неї? Знімаємо, зчищаємо м'ясо. Обережно, щоб не пошкодити що?
Шкіру.
Шкіру, правильно. Друга операція яка у нас буде?
М'ясо.
Правильно. Все, є у нас шкіра не пошкоджена і ціленька. Так, і знімаємо м'ясо. Так, далі що у нас йде? Приготування начинки. Готуємо начинку. Забулися, що повинні ми зробити?
Зважити.
Зважити. У вас інструкційні карточки лежать на одну порцію. Вам треба буде зважити, скільки у вас риби, і тоді розрахувати, скільки ми повинні додати хліба, цибулі і всіх остальних інгредієнтів. Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Так. Що це у нас? Не працює. Там щось не включено. Поки замочуємо хлібчик молочком, зараз засолимо. Фарш у нас готовий. Ми що робимо?
Начиняємо.
Начиняємо. Начиняємо щуку.
Ви уважно дивитесь за мною? Да. А ну скажіть мені, будь ласка, я сьогодні спеціально щось забула зробити. Чи уважні ви були, коли дивилися слайди, чи ні? Що я не зробила? Правильно. Не досолила, не посолила шкірочку саму і не збризнула лимоном. Ви щоб не допускали такої помилки, щоб все запам'ятали, записали собі, як воно робиться.
Да.
Молодці, уважні в мене діти. Чуть-чуть фаршу куди кладемо? В голову. Зябра в нас вже витягнуті звідти. Вже запечеться, щоб голова також була смачненькою. Так. Формуємо. Змащуємо зверху чим?
Майонезом.
Майонезом. Майонез я додала солі, лимон, приправа. І змащуємо, щоб щука була смачненька. Так, змащено майонезом щуку. Що робимо? Кладемо куди? В рукав для запікання.
І відправляємо куди?
В
Духовку. На скільки?
На час.
На годину 20 хвилин. При температурі 180 градусів.
Ще питання.
Легенько так, раз. Хруп. Все, і шкірочка така буде. Молодці. Так, так, Саш, легенько так бери.
А нам теж треба.
Коля, стань нормально.
Одну знизу.
Щоб верх прикрити.
Ну, на сьогоднішньому уроці я бачу, що ми досягли своєї мети. Ми приготували щуку фаршировану, запечену в цілому вигляді. Всі ви старалися. Я дуже задоволена вашою роботою. Зараз тільки ще я попробую на смак, яка ваша риба і які були допущені помилки при приготуванні риби. Я вам всі ці помилки розкажу.